Мабуть, давайте почнемо з того, де я працював. Закінчив університет в 2015 році, проходив інтернатуру в обласній клінічній лікарні нашій одеській. Потім працював з 18 року по 21 в Одеському національному медичному університеті на кафедрі хірургії. Преподавав студентам 6 курсу. Також паралельно працював у відділенні малоінвазивної хірургії, де виконували оперативні втручання різного ступеня важкості, як лапароскопічні, так і загальнохірургічні відкриті. Ну, в принципі, на цьому ми кар'єру там закінчили. Потім в 2021 році перейшов до частної клініки Святої Катерини на Малиновського 61Г. Пропрацював там до 2024 року. Тобто ж 3 роки там працював вже як повноцінний хірург, проктолог, онкохірург. А з 24 року по сьогоднішній день працював в клініці Одрекс, яка знаходиться в Одесі. Ну, перейшов тепер сюди до вас.
А як вам перший день тут працювати?
Давайте так, нічого нового. Більше є питань до електронної системи.
А скажіть, будь ласка, взагалі з якої по яку годину ви ведете тут прийом?
Я веду вівторок, четверг з 9 до 13:30.
А до вас можуть звертатися як просто прийти, або ж тільки за направленням від сімейного лікаря?
Повинно бути направлення від сімейного лікаря, потім після цього можете звертатися до мене.
З якими захворюваннями приходять найчастіше зараз пацієнти?
На теперішній день пацієнти різні, тому що в нашій країні, на превеликий жаль, війна і скарги пацієнти з різними діагнозами також є. Зазвичай чаще за все по хірургії приходять пацієнти це жовчокам'яна хвороба, грижі передньої черевної стінки, запальні процеси підшкірно-жирової клітковини та шкіри. Це дуже таке ургентний стан, котрий дуже часто треба надавати допомогу, а також з ургентними патологіями, з котрими звертаються до нас, і ми їх оперуємо, лікуємо і все остальне. З приводу проктології, ну, навірно, саме такий діагноз, з котрим частіше за все звертаються пацієнти, це геморой. От перед вами була дівчина, теж з геморроєм. Друге – це тріщина заднього проходу, аноректальні нориці, тобто в народі, як говорять, свищі, негарне слово. І інші другі захворювання, які зв'язані з анальним каналом, тобто проктологічні захворювання.
А скажіть, будь ласка, от наприклад, з карантином, з повномасштабним вторгненням є зростання якісь захворювань? Чи травм?
Ну, дивіться, я хірург.
Я не травматолог, я більш хірург. Я не можу сказати, що більше з'явилось хірургічної патології. Давайте так, люди, наоборот, менше стали звертатися до хірургів у зв'язку з боязню те, що вони будуть знаходитись в лікарні, будуть лікуватися, все остальне. Але на початку повномасштабного вторгнення, коли я працював в клініці Святої Катерини, коли у всіх був стрес, коли був у всіх, так сказати, підвішений стан, дуже було проктологічних хворих багато. Основна маса була це не хірургія, а іменно проктологія. Це була геморроїдальна хвороба, це були ті ж самі аноректальні свищі, це все було зв'язано зі стресом. Зараз також дуже багато проктології, дуже багато нелікованої проктології, тому що це така інтимна тема, котру пацієнти не хочуть піднімати, але її потрібно піднімати, тому що цим треба займатися, щоб потім не було других проблем.
А тут в поліклініці ви лише приймаєте амбулаторно і просто там оглядаєте і даєте призначення.
Ну, поки що на даний момент я поки що тільки веду прийом в поліклініці, але в планах ми плануємо повністю займатися тут як і хірургічними, так і проктологічними хворими в умовах стаціонару. Так, я даю призначення, повноцінний огляд на момент огляду, на момент прийому, вибачте, і даю призначення щодо подальшого лікування. Також виконуємо амбулаторні оперативні втручання на цій базі. У нас є перев'язувальна, де ми проводимо перев'язки післяопераційні і далі подальше спостереження за пацієнтом.
В цій поліклініці я працюю з 19 травня 2025 року. Я новий спеціаліст в цьому закладі. Надаю послуги з діагностики, лікування та профілактики хвороб нервової системи у населення з 18 років. На поліклінічному прийому якнайчастіше це больові синдроми в спині, в ногах, в шийно-грудному відділі, також порушення пам'яті, запаморочення, проблеми з головним мозком, найчастіше судинного характеру.
А з якої по яку годину взагалі ведеться у вас прийом?
З 8 до 17.
Щоб потрапити до вас на прийом, треба спочатку піти до сімейного лікаря і отримати направлення.
Звісно, так, щоб я спеціаліст вторинної ланки, до мене можна потрапити після направлення від сімейного лікаря.
А от що взагалі рекомендуєте, от, ну, як саме профілактика, що рекомендуєте людям зараз робити, щоб ці захворювання вони не проявлялися?
По-перше, Як можна, от що може людина зробити, зменшити стрес в своєму житті? Я розумію, що зараз всі в запредельному стресі знаходяться, але кожна людина може собі організувати вчасно лягти спати, вчасно приймати їжу, вчасно випити водичку, десь там літр хоча б на день, щоб це в людини вдавалося. Люди не знають, що це важливо, і думають, що дуже часто нехтують такими простими правилами життя. Вжити заходів, щоб, може, десь гуляти. Не хочеться, але піти, прогулянка 40 хвилин щоденно, прогулянка знімає стрес, знімає навантаження. Я також рекомендую передивитися фізичні навантаження. Люди теж не розуміють, що важливо робити вправи, лікувальна фізкультура або кінезіотерапія. Якщо людина здорова, можна ходити в спортзал і робити вправи з навантаженням. Це буде допомагати скорочувати м'язи. В м'язах проходять судини, в м'язах проходять лімфатичні капіляри, і тканини людини будуть гарно кровоснабжатися, в тому числі і мозок, в тому числі і легені, в тому числі нирки, і почуття буде гарним. Тому це такий блок, який входить в профілактичні рекомендації.
Прийом у нас проводиться кожен день з 8 до 14, після 14 тільки ВЛК. По запису ми записуємо самі на прийом, тому що вся інформація, що стосується психічного здоров'я, є конфіденційною, тому ми записуємо самостійно на прийом. Без направлення до психіатра можна звертатися з приводу консультації до психіатра без направлення.
Розкажіть, будь ласка, а от на фоні війни, стресу збільшились якихось ситуацій, розладів з цим?
Так, це пов'язано з війною. Багато посттравматичних стресових розладів звертаються особи. Є розлади, чаще всього це розлади невротичного спектру, тривожні розлади, депресивні розлади, посттравматичні стресові, стресові розлади, панічні атаки. Так, зараз це актуальна тема і кількість пацієнтів збільшилась.
А скажіть, будь ласка, от Коли у людини вона відчуває, що ну, там щось тривожність є, а які от такі перші дзвіночки?
Перші дзвіночки – це порушення сну. Якщо людина відчуває тривожність, напруженість, дратівливість, перепади настрою, апатія, якщо суїцидальні думки, тут однозначно треба йти до психіатра, тому що при суїцидальних думках уже психолог, психотерапевт не допоможе, тут однозначно лікування должно проводитись.
А от в чому різниця психіатра від психотерапевта і психолога?
Психіатр лікує медикаментозно, а психотерапевт і психолог – це, ну, психотерапія, це розмова.
Працюємо ми цілий день з 8 до 16, працюємо по предварительному запису, і люди до нас йдуть з направленням від сімейного лікаря.
Скажіть, будь ласка, а з якими захворюваннями зараз найчастіше звертаються пацієнти?
Ну, вони весь час звертаються з одними й тими ж захворюваннями. Це захворювання шлунково-кишкового тракту. Це можуть бути захворювання шлунка, 12-палої, стравоходу, такі як гастроезофагіальна рефлюксна хвороба, вона зараз на часі. Це можуть бути хронічні гастрити, дуоденіти, виразкова хвороба. У нас в нашій лікарні є можливість таких пацієнтів обстежувати, робити і гастроскопію, і колоноскопію. Це що касається колоноскопічних і гастроскопічних досліджень. Приходять люди з хворобами печінки, жовчного, підшлункової залози, приходять з проблемами кишківника. Дуже багато зараз виявляється різних уражень кишківника. На жаль, багато запальних захворювань, які раніше без оцієї стресової ситуації дуже рідко зустрічалися, а зараз є і виразковий коліт, і хвороба Крона часто зустрічається. Також на фоні цієї нашої ситуації багато функціональних захворювань.
А от скажіть, які от тривожні дзвіночки вже є, коли от треба звернутися до гастроентеролога?
Якщо з'являються перші симптоми, людина звертається до сімейного лікаря, а сімейний лікар вже направляє до спеціаліста. Якихось таких тривожних симптомів не треба чекати. Якщо людина схудла, якщо весь час болить живіт, якщо, не дай Боже, Рвота з кров'ю або кал з кров'ю – це вже дійсно дуже тривожні симптоми. Краще звертатися на початку захворювання, коли все можна пролікувати і забути про хворобу, а не запускати і приходити тоді, коли вже досить пізно.
А от з карантинами і з повномасштабним вторгненням у нас в фоні стресу які більше захворювання з'явилися, і якщо можете там розказати, як вони проявляються взагалі?
Багато функціональних захворювань – це коли нема ураження самого органа. Є скарги, і це як психоемоціональне захворювання. У людей бувають і болі в животі, і здуття живота, і відчуття важкості. Люди нерегулярно ходять в туалет, хтось дуже часто, хтось навпаки дуже рідко. Це відноситься до функціональних захворювань. Ну, а вже захворювання, які з'явилися зараз під час такої стресової ситуації, це дуже багато виразок, як шлунка, так і 12-палої кишки. У багатьох людей гастроезофагіальна рефлюксна хвороба – це коли йде закид кислого содержимого з шлунка в стравохід, або може бути з 12-палої кишки жовч закидається у шлунок, а тоді у стравохід. І тоді йдуть навіть виразки у стравоході, не тільки ерозії. У людини можуть бути і відрижки, і печії, і людина може мало їсти або навпаки багато їсти. Симптоми можуть бути дуже різні. Але, на жаль, таких захворювань зараз багато. І багато захворювань кишківника. Якщо, як я вже казала раніше, всіх цих запальних захворювань кишківника важких, виразкового коліта, хвороби Крона було мало, то зараз дуже часто зустрічаються.
А от харчування, воно теж впливає ж?
Харчування дуже впливає.
А от як саме?
Ну, як саме? Якщо людина харчується правильно, то все в порядку. Що рахується за правильне харчування? Харчування повинно бути домашнім, більше всього. Це не треба пакувати готові продукти, упаковані готові продукти. Те, що називається, фастфуд, да. Треба готувати самим. І якщо людина сидить на булочках, сидить на якихось покупних бургерах магазинних, я не кажу за заклади харчування. В деяких закладах харчування дуже добре готують, але це і коштує, Зрозуміло, дуже добре. То людина повинна дивитися за цим. Не треба пити газовані напої солодкі, не треба їсти чіпси, сухарики. Оце все, я навіть не знаю, оте сміття, яке продається в магазинах. Ну, дуже велику загрозу зараз становить пальмова олія, яка у кожному продукті харчування, який ми купуємо в магазині. Тому треба за цим слідкувати.
Пацієнти до нас можуть потрапити по направленню сімейного лікаря і можуть записуватися самі на прийом до акушер-гінеколога. А є також запись в електронному виді, онлайн можна записатися. Проблем попасти до акушер-гінеколога в Южному взагалі немає. От, по ургентності, з профосмотром ми всіх приймаємо без, я скажу, як, без проблем. Вот. Тем более сейчас у нас, скажем так, у нас покращилися, значно покращились условия прийому. У нас є новий кольпоскоп з відеосистемою, у нас є апарат УЗІ, вот, у нас покращилось качество, вот, є діагностика. На сьогоднішній день у нас є трошки сумна така статистика, бо ми відмічаємо рост онкозахворюваності у жінок, але ми виявляємо при профосмотрі. От виявили ми цьому році вже 3 рака тіла матки і рак шийки матки, благодаря тому, що у нас є така, скажімо, дуже гарна діагностична апаратура. У нас ми організували кабінет діагностики, де стоїть апарат УЗІ і є кольпоскоп. Але мені хочеться ще обратитися до жінок міста Южного з якою такою проблемою. Проблема в чому? Коли у нас на зараз у нас відмінили профілактичні огляди акушер-гінеколога. От. І хто в кого є, самі приходять, а деякі самі устранилися від цього. От. І якщо ми в тому році дивилися всіх підряд, проходили профосмотри вчителі, садики, все це було організовано, то ми брали обов'язково цитологічне обстеження. За той рік ми взяли більше 2000 цитологічних обстежень. Всім казала, що прийдіть, будь ласочка, за своїми аналізами, бо ми не можемо, ми не зможемо визвати всіх для того, щоб Щоб інтерпретувати ці аналізи. От, ми визиваємо тільки ті, які є фонові і предракові заболівання. Це дисплазії, це якісь запальні процеси, це люди, які виявили папіломавіруси, а остальні кандидози, баквагінози і все остальне, це більше 2000 взято, і у мене це лежить ця папочка. Хтось прийшов, забрав, а хтось не забирає. Тобі ж, що хочу сказати, я теж жінка. Ми знаходимо час піти до парикмахера, зробити манікюр, педикюр, а до гінеколога це повинен або роботодавець прислати, так? Або якщо ми стараємося на роботу. Тобто вважається, кожна жінка вважає, якщо мене нічого не хвилює, я не йду до гінеколога. Приходять тоді, коли появляються жалоби. А буває таке, що жалоби вже людина приходить, а вже пізно, це вже третя, четверта стадія раку. І мені хочеться, ну як сказати всім жінкам, що раз в рік, якщо ви себе вважаєте, поважаєте, будь ласочка, приходьте до гінекологів. У нас сьогодні, на сьогоднішній день в поліклініці працює три акушер-гінеколога. Ще одна Сабіна Андріївна должна вийти з декретної відпустки. З 8 до 4 ми відкриті для всіх. Будь ласка, приходьте, провіряйтеся.
З якого віку дівчатам треба ходити вже на обстеження?
Значить, я вам що хочу сказати. Во всьому мірі, у мене це питання, буквально вчора балакала з одною мамою, дівчатка всі до начала полової житті повинні бути привиті вакцинацію провести від папіломавірусу. І хлопчики, і дівчатка. З 26 року це входить в нас в Україні теж такий закон. Дівчатка, ті, які ну, должны, почали вже, скажімо, статеве життя, повинні прийти обстежитися. І дівчатка, які планують, повинні теж прийти обстежитися. От. І що хочу сказати, і сімейні пари, які планують вагітність, повинні теж приходити, скажімо так, проводити преконцептивну підготовку. От. Гінеколог завжди відкритий. От.
А скажіть, будь ласка, окрім онкології, які захворювання зараз зустрічаються часто?
Актуально. На сьогоднішній день ми всі знаходимося в состоянии хронічного стресу.
От. І я що хочу сказати, все ми порівнюємо. Я можу порівняти, я в Южному тут 8 років тільки працюю, можу порівняти якби з другими регіонами, з другою, я працювала за кордоном, я можу це саме, це все зрівняти. На сьогоднішній день ми маємо дуже багато баквагінозів. На сьогоднішній день жінки обращаються з менопаузальними такими розстройствами. От, дуже багато йде. От. Дуже багато йдуть баквагінозів. Це також впливає не тільки стрес, а і качество питання. От. Я завжди кажу, що у нас питання якби багато гормонів, добавок всяких, антибіотиків. Це також знижує імунітет у людини.
А от скажіть, як, ну, крім от те, що вони приходять на огляд, які назначаються аналізи або обстеження?
Так. Значить, я почну з вагітних. Значить, вагітні у нас обстежуються всі безкоштовно. Безкоштовно. Це йде програма по НСЗУ. Повністю комплекс у нас іде, здають на ВІЧ, на гепатити, на все, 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 все. Все це у нас безкоштовно. Жінки, які проходять профілактичні огляди, обов'язково раз в год повинні здавати мазки на цитологію. Це теж у нас є, вони йдуть безкоштовні. Деякі жінки хочуть, не хочуть безкоштовно. Ми відсилаємо це в онкодиспансер. Хтось хоче в частній клініці здавати, ми теж це саме, розширені якісь аналізи. Любі аналізи всі здаються. Зараз у нас в лікарні дуже великий асортимент аналізів, які можна здати безкоштовно по електронному направленню.